Вас, друзі, на своєму каналі. Вирішила вам зробити підбірку сортиків пеларгоній у білих кольорах. Такі сорта, які дуже класно підійдуть для вирощування чи в колекції, чи, чи для озеленення ваших будинків, садів. Я показую вам сортики і розповідаю, чим вони мені подобаються, в чому їх плюси, в чому їх мінуси. Ну і я тут стою насамперед біля сортика, ну, дуже класного, який я люблю. Уже другий рік він в мене, і я не перестаю ним е, захоплюватись. І це Юзис Царівна Лебідь. Це гібрид. Він росте у мене у п'яти літрах. Не такий, знаєте, не міцний такий кущик середнього типу росту, такий тендітний він виглядає. Це перед вами рослина вже два роки їй, маточний кущик. Уже пік цвітіння минув, але все одно він цвіте і ще має розпускати кілька шапочок. Цвіте він дуже довго, дуже красиво, величезними такими шапками з квітами, такими махровими. Як ви бачите, він майже, майже, ну, така легка, легка, ледь помітна розовинка може бути, але сам сорт він білий. Безпроблемний сортик, вкорінюється дуже класно. Цей сорт, я думаю, може вирости, виростити любий, навіть новачок. Дуже класний сортик. Рекомендую його мати в колекціях. З мого досвіду всі плюси, найкращі оцінки. Слідуючий сортик, який я би рекомендувала мати у своїх колекціях або просто так вирощувати, неймовірно красивий, він дуже мені подобається, це Та Едер. Сорт дуже легкий у вирощування, легкий у укоріненні, але ця краса не залишить байдужим нікого, тому що ось така купа шапок цвітуть вже довго, розпускається напрочуд красиво. Ось ви бачите. Вже стадія перецвітання. Як ви бачите, ось так він перецвітає, не сипеться, дуже красивий сорт, він, ну, я його також люблю. Як і, звісно, всі свої пеларгонії, плюси, всі плюси. Жодного в цьому сортику мінуса я не бачу, він невибагливий, красивий кущик. Також оцей сорт в мене росте в п'яти літрах. Дуже він гарно кущиться, швидко росте, набирає зеленої маси і красиво цвіте і довго. Ще я покажу зараз вам сортик та Едер. Один в мене кущ та Едер, я хочу вам показати. Тут уже ви бачите шапочки на піврозпуску і подивіться, яка краса.
Розпуск напів такий, знаєте, з зеленаво-жовтавою серединкою. Тичинки такі напильники, такі насичено оранжеві. Дуже він красиво розцвітає. Дуже люблю цей сорт. Тому сорт рекомендую усім, хто сумнівається, можете сміливо придбати такий сортик, ви не пошкодуєте. Мінусів в нього нема, селекція досконала. Також можу зупинитися на сорті Шик вишенька на торті. Це гібрид. І такий гібрид, я вам хочу сказати, також достойний бути у колекції. Дуже гарний сортик, дуже він довгоквітучий, рясно квітучий. Ось такий він білий із розовенькими такими напиленням на верхніх пелюстках. Шапки розпускаються зазвичай великі і тримаються дуже довго. Легко вкорінюється сорт, швидко також росте. Також цей сортик рекомендую я вирощувати і радуватися цій красі. Також ще хочу вам показати ретро-сортик, дуже класний. Ось він в мене ще зберігся. І це Pearl White. Дуже гарний сорт, дуже довго тримає ці шапки. Він невеличкий, ось такий. У мене у два і п'ять літра. Коштує він уже дешево, але цей сорт достойний бути в колекціях. Він такий супер-супер махровий, на невисоких квітконосах. Дуже легкий також сортик, легко вкорінюється і красиво цвіте. Ну, дуже довго тримає шапки. Це зоналка. Також цей сорт рекомендую мати в колекціях, тому хто цікавиться невибагливими сортами, один із них.
Ну і
Звісно, моя улюблениця та лімончелло. Сорт білий-білий, як наречена, взагалі ні краплинки розового кольору. Він просто шикарний. Дуже також легкий сорт, це гібрид. Невисокого такого, не сильно такого великого росту. У мене знаходиться один кущ у п'яти літрах, як ви бачите. Ось він так виглядає. Другий у трьох літрах. Прекрасно квітнуть і що той, що той. Навіть не скажеш, що вони настільки різниця в літрах є. Дуже багато шапок, квітконосів, квітливий, швидко росте, легко укорінюється, досконалий сорт. Єдина є проблемка. Ось така при перецвітанні він отак сипе пелюстки. Ну, настільки я його люблю, настільки він неймовірно гарний, що це дуже маленька така, така риса негативна, маленький мінус, який можна вибачити. Ну просто погляньте, Неймовірна краса. Ви також можете спостерігати, хто дивиться, спостерігає за відео, відколи вже почали квітнути, наскільки він довго квітне цей сорт, наскільки він змінює шапка за шапкою, наскільки він прекрасний у всьому. Сорт, який має найвищі бали, найвищі оцінки, це та лімончелло. Прекрасний сорт, просто ізюминка любої колекції, і це і вдохновення. Як ви бачите, також тут перед вами два кущі. Один ось такий у три літра, другий у п'яти літрах. Квітнуть шикарно обоє. Ось саме красне цвітіння цих сортиків. Шапка перед вами перецвітає, ось так вона виглядає, підсихає, навіть не видно, що вона вже не свіжа. Поряд свіжесенька шапочка, яка тільки починає розпускатися, ну дуже красиво розпускається, з такими якимось кремовим таким відтінком у вигляді трояндочок. Сортик, ну я не можу сказати, що він настільки легкий, я, я, я не можу ще вам це так впевнено говорити, тому що він тільки в мене рік. І минулого року в мене були з ним трошки проблеми, тому я не можу сказати, що він настільки невибагливий, але це ще не говорить про те, буде видно на майбутнє. Що сорт прекрасний, ви самі бачите, він дуже гарний, дуже. Це буде гібрид, він такий міцний, міцні такі пагони виганяє, квітливий, наскільки ви бачите, дуже він красиво цвіте. На рахунок вкорінення, вкорінилися в мене, да, два, два пагони з осені вкорінились, значить непогано він вкорінюється, ніби проблем не було. Ну, те, що він в мене минулого року маточний кущ хотів пропасти, оце я вважаю, що це не зовсім він такий невибагливий, але це було минулого року. Але хочу вам сказати, що зверніть увагу на цього красеня. Він достойний бути в колекціях. Галина Уланова, красуня, зефірка. А ось на цей сорт я хочу сказати, що він дуже гарний, безпроблемний. Абсолютно, відколи я його купила, я змогла вкорінити з легкістю ще з нього не один живець виростити. Обидва в мене вже квітнуть.
Без так, я ж кажу, дуже він легкий. Але квіти в нього, ось погляньте, це вже не перші шапки, вони хвилями квітнуть, вже багато я зрізала шапок воланами, зефірними. Ось такі світлі. Легка-легка розовиночка може бути на ньому. Ось так відсихає. Шапочка ось так вона перецвітає. Просто підсихає і все. Нові, нові наганяє мені пагони. І розцвітати буде знову. Вже давно квітне, дуже класний сортик. Також я рекомендую його мати у колекціях, тому що я ним задоволена. Ще один сортик я хочу вам показати і сказати, що він дуже непоганий. Це та парижанка. Міцний, також у п'яти літрах. І він ось дуже довго в мене вже тримає ці шапочки. Також це вже не перші, вже є зрізані. Великого розміру ось такі густо махрові квіти. На сонці ось може порозовіти. Квіти дуже набиті, на коротких квітоносах. Дуже непоганий, красивий сортик. Це та парижанка, дуже легко вкорінюється. І також непогано квітне у п'яти літрах. У мене є в два літра також непогано квітне. Хороший сортик, рекомендую, класний. А ще в мене є новиночка, про яку я ще багато сказати не можу, тому що це в мене розцвітає шапочка Юв Ельбрус. Що хочу сказати, ось такий великий кущ в п'яти літрах. Лопухасті такі листя. Росте у мене в три пагони. Що я йому не робила, він пре у, у палки. Вигнав мені тільки три квітконоси. Ось так. Вже я не зачіпала, не формувала, бо хотіла побачити, як зацвіте. Тому, ось, дивіться, це сьогодні в мене по графіку полив. Поливала я два дні тому. Ось, вже він показує, що йому треба попити водички. Ну, такий сортик цікавий, але шапка, що тут говорити? Ви бачите самі.
Розцвітає таким зеленавим кольором, дуже-дуже густо махрові квіти. Я чекаю розпуску всієї шапки. Ну, укорінила я легкістю, маю дублик, тому на рахунок укорінення він легкий. Формується він важко, я так розумію, його треба добре над ним постаратися, щоб він не гнав палки. Такий, знаєте, лопухастий, великий сорт. Будемо спостерігати далі. Також непоганий сортик маю, називається Айгуль. Забула його приставочку, не пам'ятаю. Ух, Айгуль, здається. Ось оце карлик. Він малесенький. У мене трішки більший є, звісно, маточник, але дуже повільно росте сортик, дуже повільний. Виростити швидко його не вдасться. Росте в мене в невеликих об'ємах, тому що це маленькі сорта, карлики, які потрібно садити згідно їхнього типу росту в невеликі об'єми. Тому ось цей сортик в мене росте у літра. Є ще у двох літрах маточна рослина. Ось зато цвіте вона неймовірно класно. Ось такі зефірки. При розпуску вони зеленаві, аж підсвічуються, такі, знаєте, ну дуже класнюща. Але я кажу, вона не швидко розмножується. Не вдалося мені з неї вкорінити з легкістю, зразу говорю, це мої умови. Але сортик дуже красивий, через свої неймовірні красиві квіти. Квітне довго, довго, довго і також красиво підсихає. Але при перецвітанні квіти стають некрасиві. Ще хочу вам показати ще останній сортик із моєї колекції з, бі- з білих. На рахунок цього сорту хочу сказати, що це буде Таїра Любов Орлова. Він уже перецвів, тому особливо показати не маю що. Лег, такий він, знаєте, типу карлик такий також, невисокий. Квітне він гарними такими махровими квітами, схожими трішки до айгуль. Але по спостереженнях хочу сказати, дуже швидко перецвітає. Шапки просто день-два перецвітають. Але є один хороший і позитивний в цьому моменті. Те, що їх дуже багато цих шапок наганяє без кінця. Тобто вона квітнути буде постійно. Таїра Любов Орлова. Ось я вам показала і розповіла про сортики таких білих кольорів.
Розповіла їх, показала вам свої сорта, які в мене є у колекції. Розповіла їх характеристики і рекомендації по їх утримуванню, щоб вам було зрозуміло, що можна купляти, що не потрібно купляти. Тому дякую за увагу і до зустрічі!